великого спального житлового масиву. Це концепція от того часу, і, в принципі, концепція, так як ми бачимо, добре. Але зараз те, що будується, це трошки інший принцип. Це принцип такий, що коли будується житловий масив, в тому ж ну, житловий квартал, в тому ж кварталі зараз будуються офісні приміщення, там же будується супермаркет, і фактично людині немає потреби виходити за межі того кварталу для своїх таких повсякденних потреб. Наскільки це є життєво? І які можуть бути наслідки цього, такі більш довготривалі?
Ну, ідеально схема виглядає таким чином, що відводиться велика земельна ділянка 10 чи 20 гектарів для нового житлового будівництва. Проєктується туди дорога, трамвайні, тролейбусні колії, проєктується і підводяться туди мережі води, теплопостачання, газозабезпечення. І тоді там будуються, проєктуються там школи, садочки, спортивні зони, і тоді будуються житлові будинки. Я мав честь декілька років назад бути у Фрайбурзі, в Німеччині. Там точно така схема. Місто відвело велику ділянку, підводить туди комунікації, таке інше. І мені вони говорили, що тоді вони, коли все підведене, коли трамвайна колія підведена до тої ділянки, тоді забудовується мікрорайон. Щоб після того, як перший будинок збудований, люди спокійно могли доїжджати до того місця свого проживання. Ідеальна схема. В нас дика схема. В нас кожен клаптик землі, кожна стоянка забудовується. Добре, якщо декілька є будинків і там можна розмістити ті об'єкти, про які ви говорили. Якщо один, як правило, це будується один будинок, купляють будівельники стару хату і на місці тої старої хати будують дев'ятиповерховий будинок. Там не забезпечиш тих всіх потреб громадських, які людям потрібні. І в значній мірі це буде відбиватися, це буде трохи хаос в цьому. А от така схема, як в Фрайбурзі, а в нас є такі можливості, в нас зараз приєднані території, в нас багато є ділянок для забудови в районі, оце північний район, це в районі Лисинич, до кільцевої дороги. Добре було б розвивати ці масиви планово, так би мовити, забезпечуючи рівномірно і будівництво, і комунікацію, і споруди відповідні, і зони відповідні.
Ну, так би було в ідеалі.
Пане Іване, але дивіться, тут постає питання безпеки, причому в тому плані, якому воно раніше ніколи не поставало. Адже дивіться, є висотний будинок, і це нібито добре, але з іншого боку, ми зараз у війні, і висотний будинок – це, ну, виходячи з того ворога, який у нас є, це є ідеальна ціль. І в чому є проблема? Що якщо висотний будинок, то це значно більше потенційних жертв, ніж той ж самий шахед попав би, скажімо, в якийсь малоповерховий будинок. Я не кажу, що це є добре, але потенційно це призводить до значно гірших наслідків. Як з тим бути?
А це не обов'язково мікрорайони мають забудовуватися висотними будинками. Я інший приклад наведу, де в Англії я був в одному місті, величезне місто, де тільки в центральній частині міста збудовані висотні будинки, а кругом одноповерхові садибні забудови. Так само і в нас у Львові не обов'язково будувати дев'ятиповерховий будинок. Будівельникам вигідно побудувати дев'ятиповерховий будинок, але значно комфортніше, коли ти живеш за містом, так би мовити, коли маєш клаптик землі, де можна попрацювати, де можна відпочити. І я думаю, що тут так само нам, львів'янам, треба, саме місто вже забудоване висотним житлом, але інші мікрорайони, які будемо розвивати і будувати, потрібно крен робити в сторону малоповерхової забудови. Звичайно, я з вами погоджуюсь.
А як оце таки бути з цими сховищами? Ну, цієї проблеми раніше не було, принаймні, настільки гострої. Тобто вони мають бути під будинком, це має бути по сумісництву паркінг, чи це має бути окрема територія, як тоді буде?
А зараз державними будівельними нормами передбачено, якщо будується багатоповерховий будинок, то він обов'язково мусить мати сховища для людей. Але, як правило, будинки, які зараз будуються, вони всі мають паркінги в одному чи навіть у двох рівнях. І тоді місце паркінгу, воно ідеально підходить як місце для сховища. І таким чином ця проблема вирішується. Гірше з тими, які вже забудовані, які не мають паркінгів, то їх треба там дещо продумувати, чи можна використати підвальні приміщення, чи використати старі бомбосховища, відновити, як зараз пробують робити. Тут великий кусень роботи, так, погоджуюсь.
Але я от стикаюся, що навіть мої глядачі, от вони сприймають, що підвал – це окремо, а сховище – це окремо, навіть якщо йдеться про приватний будинок у селі. Вони це не сприймають як сховище, багато українців. Як з цим бути?
Ну, треба принаймні ті будинки, які зараз будуються нові, треба, щоб вони мали такі сховища. Тобто людина, якщо будує будинок, повинна розуміти ситуацію, яка зараз є, і яка може бути в майбутньому, що будинок мусить мати місце, де ти спокійно разом з дітьми можеш заховатися і жодне бомбардування не завдасть тобі шкоди. Я знаю, я зв'язаний з будівельниками, з будівельною сферою, з галуззю, і такі будинки зараз, як розумні люди проєктують будинки, то вони передбачають місця для сховища. Іншим треба також думати, якщо таких місць нема, продумувати варіанти, як збиратися громадою, радитися, міркувати, можливо, щось нове збудувати, докластися, можливо, щось відновити. Тут велике поле для діяльності.
Тобто, дивіться, якщо я живу в Хрущівці, де є підвал, і в мене є якийсь свій підвал, так, тобто якась кімнатка виділена як підвал, чи, скажімо, я живу в особняку, в якому, напевне, є підвал, то це вже є найпростіше сховище, яке можна його просто дообладнати. Чому люди цього не...
Звичайно, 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 звичайно.
А чому люди це не сприймають як сховище?
А мені здається, що сприймають. От я живу також, я живу в багатоповерхівці, і в нас, коли така є реальна небезпека, то люди опускаються в підвальні приміщення, і це використовується як сховище. ОСББ обладнало ці приміщення, вивезло весь хлам звідтам, і це реально це є сховище. Воно є нижче, ніж рівень землі, і ну, іншого варіанту якби нема. Крім варіанту чотирьох стін, чи ванни, чи туалету, іншого варіанту нема.